Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо огляд партії видатного українського гросмейстера Василя Іванчука з турніру Б голландського Вейк-ан-Зеє. Сьогодні на черзі огляд партії другого туру, в якому Василь Михайлович знову грав білими проти французького міжнародного гросмейстера Марка Мауріцці. Д4 зіграв українець, Д5, С4, Е6, кінь F3, кінь F6, кінь С3 і слон Е7. Білі розвивають слона на G5 і чорні проганяють його ходом H6. Після слона H4, 2 нулі, Е3, кінь БД7, тура С1. Партія розвивається за класичними зразками. Ортодоксальний захист ферзового гамбіту був дуже популярний в першій половині ХХ століття. Після С6 слон Д3 міняється на С4 француз. І тут, якщо зіграти кінь Д5 за рецептом третього чемпіона світу Хосе Рауля Капабланки, то включення ходів H6 і слон H4 грає на руку білим. Можна відмовитись від розміну чорнопольних слонів, відійшовши на G3. Тому тут в теорії даного варіанту закріпився ось такий досить розповсюджений метод гри за чорних. Б5, нападаючи на слона, і після слон Д3, слон Б7. План чорних зрозумілий. Захистити пішака Б ходом А6 і далі нарешті просунути пішака на С5. Але можна й зіграти інакше. Після рокіровки тура С8 ферзь Е2 чорні не стали захищати пішака Б ходом А6, а просто просунули його вперед, нападаючи на коня, і відразу зіграли С5. Слон А6 грає Іванчук, досягаючи розміну білопольних слонів. Тепер пішак А7 під боєм, але чорні ходом G5 проганяють слона і ставлять коня на Е4. Звісно, відразу забрати на А7 не вдається, внаслідок тура А8, і білі після відходу ферзя втрачають коня. Тому тура FD8 зіграв українець, створивши неприємний для чорного ферзя рентген по вертикалі D. В одній з попередніх партій 2022 року чорні тут зіграли G4. Після кінь Е5 відбувся розмін і відхід ферзя на С7 з додатковим захистом пішака А7. Позиція приблизно рівна, і врешті-решт та партія після спокійної і не дуже довгої боротьби закінчилася в нічию. Однак в нашому поєдинку чорні вирішили попередньо розмінятися на G3, а потім вже зіграли G4. Тут білі також могли піти кінь Е5. Після розміну ферзь С7 позиція рівна. Але Іванчук вирішив зіграти кінь Е1, уникаючи розміну коней. Чорні забирають на d4, розмін на c8, і тепер на а7 вже можна побити. Звісно, забрати у відповідь на Е3 чорні не можуть, втрачається кінь.
Тому Мауріцці ходом слон f6 активізує свого слона. Однак на певний час залишається без пішака. Після взяття на d4 ферзь c6 грають чорні, тут загрожує неприємне тура а8, тому кінь c5, нападаючи на d7. І тут чорним варто було піти по прямому шляху. Просто розмінятися на c5, після ферзь c5 б'ємо, забираємо, слон b2. Так, у білих є прохідний пішак по вертикалі c, але насправді особливої небезпеки для чорних тут немає. Після кінь d3, слон c3 цей ендшпіль приблизно рівний. Але француз вирішив зіграти інакше. Він пішов конем на b6. І після ферзя 6, тура а8, ферзь е2 з нападом на пішака змушений був захистити його ходом h5. Зараз у білих під боєм пішак а2. Але граючи тут ферзь d2 з загрозою ферзя 6, Іванчук закріплював свою перевагу. Чорні можуть захистити поле а6 слоном, але тепер кінь е d3 з подвійним нападом на b4. Якщо чорні забирають на d4, то удар кінь б'є e6 дає білим вирішальну перевагу. Тут два красивих ехо-варіанти. Якщо забрати коня ферзем, то кінь f4 з подвійним нападом на ферзя та слона. Білі відіграють фігуру і отримують вирішальну перевагу, адже чорний король дуже слабкий. Якщо ж побити коня пішаком, то кінь б'є b4 з приблизно тими ж наслідками. Тому тут чорним довелося б зіграти ферзь d6. Це найкращий ресурс. Після взяття забираємо, але все одно кінь e6. І боротьба переходила до ендшпілю. Взяття кінь б'є b4, слон b2, тура d8, забираємо, б'ємо. І в цьому легкофігурному закінченні зайвий прохідний пішак білих на ферзовому фланзі дає їм реальні шанси на перемогу. Але Василь Михайлович вирішив зіграти інакше. Замість ферзь d2 він пішов кінь c2, ось так напавши на пішака b4. Чорні, однак, його захищають, граючи кінь d5. І знову пішак а2 під загрозою. Тому ферзь c4 грає Іванчук, посилюючи тиск на пішака b4 і захищаючи на а2. Слон g7, кінь б'є b4, забираємо, б'ємо, б'ємо на а2, шах, король h7, ферзь f4, і чорні вирішили повернути короля на g8. Знову шах, король h7, ферзь f4, король g8, пішак b2 висить, і Іванчук міг тут закінчити партію нічиєю, знову давши шах на b8. Але Василь Михайлович бореться за перемогу. Він грає b4, після ферзь d5, кінь e4, маючи на увазі вилку на f6. І тут чорні помиляються. Треба було зіграти тура а4, начебто під вилку, але після ферзь b8 шах, додатково захищаючи пішака b, король h7, кінь c3, у чорних є простий хід ферзь b3.
Ну і, звісно, бити на а4 не можна. Спочатку б'ємо на d1, а потім на а4, і у чорних зайвий слон. Тому можна зіграти ферзь b5, але тура б'є b4, шах, король g8, тура а1, і тут не можна бити коня, оскільки буде шах турою, перекриття ферзь g5, ну і в цій позиції чорним врятуватися вже не вдасться. Білий король ховається на h2, ну а чорного короля чекають серйозні неприємності. Тому тут краще бити не коня, а пішака на d4. І після шаху просто перекриваємося. Ферзь g4 шах, подвійний удар, але перекриття, розмін на b8. І в цій позиції, звісно, білі зберігають деякі практичні шанси на перемогу. Все ж таки у них хоча й здвоєний, але зайвий пішак. Проте об'єктивно, якщо точно захищатися, то нічию чорні зробити повинні. Але Марк Мауріцці помиляється, граючи тура b2, і дає своєму знаменитому супернику шанс на перемогу. Тут Василю Михайловичу треба було зробити хід кінь d6, нападаючи на ахілесову п'яту позиції суперника, пішака f7. Захистити фігурою чорні його не можуть, тому треба просувати вперед. Якщо зіграти f6, то тура c1, очевидна загроза вторгнення на восьму горизонталь. Після взяття тура c8 шах, король h7, і білий кінь демонструє ще один кульбіт на e8. Загроза кінь f6, тура c7 зі зв'язкою слона. А якщо спробувати захиститися ходом ферзь d7, нападаючи на туру, то все одно кінь f6, вилка і вирішальна зв'язка тура c7. Білі тут виграють ферзя. Якщо ж просунути пішака f на два поля вперед, то знову ж таки кінь e8 з загрозою ферзь g5. Після ферзь b3, нападаючи на туру, та знову йде на відкриту лінію, зв'язка, але дуже сильний і несподіваний хід d5 з метою відволікти чорного ферзя або ж створити сильного прохідного пішака. Після розміну на c1 ферзь d5, ферзь g5, нападаючи на слона, і додатково створюючи загрозу кінь f6. З цієї ж причини не можна грати ферзь d7. А якщо ж піти ферзь e5, то після подвійного розміну на g7 несподівано виявляється, що пішака b чорний король не наздоганяє, оскільки знаходиться поза межами квадрату цього пішака. Але, на жаль, Василь Михайлович, який знаходився в серйозному цейтноті, це був вже 37-й хід, не знайшов ходу кінь d6. Він пішов кінь f6 шах. І після розміну легких фігур чорні відіграли пішака. Врешті-решт на дошці виник важкофігурний міттельшпіль, в якому білі зберігають певні шанси на перемогу завдяки слабкості чорного короля. Але ресурсів для створення атаки у білих вже значно менше. Верткого коня немає на дошці, і чорні, акуратно захищаючись, досягають повної рівності. Після тура c1, тура c4 перекриття. Ферзове закінчення нічого особливого білим не обіцяє.
Взяття забираємо шах, король F8, б'ємо, але чорні, забираючи на d4, захищають пішака G. Це рівна позиція. Тому тура b1 зіграв українець, але чорні захищають восьму горизонталь ходом на c8. Контроль пройдено, білі грають тура а1, ферзь d8, Іванчук не міняє ферзів, відходячи на h6. Чорні захищають пішака h5 ферзем, тура e1, нова загроза українського шахіста, але взяття на d4, і тут білі забирають на e6. Якщо побити туру, то подвійний удар, король g7, ферзь б'є c8, і насправді тут у білих зберігаються шанси на перемогу. Все ж таки у них зайвий пішак на королівському фланзі, в певний момент вони можуть створити прохідного, і тут чорним захищатись буде не так вже й просто. Тому Мауріцці знаходить інший шлях. Не забираючи білу туру, він просуває свого пішака на h4. Побити цього пішака білі могли. Після GH чорні зіграли б G3, нападаючи на зв'язаного пішака F2. Але у білих все добре. Поле C1 захищене ферзем, і краще за все закінчити партію вічним шахом. Ферзь G5, король F8, ферзь G6, король G8, ферзь G5. Але український шахіст не полишає надій виграти цю партію. Іванчук грає тура Е3. Після взяття тура б'є G3, ферзь G7. Знову Мауріцці пропонує перейти до турового ендшпілю, але знову Іванчук відмовляється. Ферзь H5. Чорні захищають пішака ходом F5, і тут побити цілком можна було. Щоправда, після тура C1 шах, король H2, ферзь H6, білим треба віддати туру. Але це, на думку комп'ютера, оцінки позиції не змінює. Після GH, ферзь d5 шах, король G7, даючи точні шахи, білі врешті-решт закінчують партію в нічию, не даючи супернику перекритися однією з важких фігур. Але, звісно, цей ризик білим ні до чого. Краще не бити на F5, а зіграти ферзь Е3, продовжуючи контролювати вертикаль H своїм ферзем. Чорні дають шах, король H2, і після ферзь H8 уникнути переходу до турового ендшпілю вже не вдається. Розмін на кутовому полі, тура Е5, але темп в темп чорні встигають захистити свого пішака. Після тура F8, король G3, король G7, король F4, король G6. Шах, тура F6. Розуміючи, що турове закінчення нічого не дає, а миттєвий розмін на F6 також нічого не приносить, Василь Іванчук намагається активізувати короля, граючи король Е5. Але після тура Е6, король Е6 захистити це пішакове закінчення чорним не так вже й складно. Головне не грати F4. Тоді більша активність білого короля дається в знаки. Після король Е5, король G5, король Е4, звісно, на G3 не взяття, а просто F3. І у білих скоро будуть два зайвих пішаки. Та, звісно, в цьому елементарному пішаковому закінченні гросмейстери так не помиляються.
Мауріцці робить єдиний, але достатній для успішного захисту хід король G5, після король Е5, король G6, у відповідь на король F4 буде просто король F6. Тому король Е6 знову грає українець, і після король G5 заходить королем на F7, намагаючись ззаду обійти чорного короля. І тут чорні просувають пішака на G3, ставлячи останнє в цій партії питання перед своїм суперником. Грати F3 тут не варто, тому що чорний пішак G дуже далеко просунутий. І після король F4, король F6, король Е3, забираємо король F2, F4, король G2, чорні просто виграють. Король Е5, король F2, F5, G2, F6, G1, ферзь F7, ферзь G7 шах і просто ферзь F8. Тому, усвідомивши, що уникнути нічиєї все ж таки не вдасться, Іванчук побив на G3, після король G4, король F6, забираємо, б'ємо король G2, на дошці залишилися лише два королі. Чергова нічия Василя Іванчука. Продовжуємо слідкувати за турнірним шляхом Василя Іванчука. Підтримуйте це відео лайками, підпискою на канал, а також коментарями. Це дуже важливо для подальшого розвитку каналу. До речі, нещодавно ми з вами перетнули позначку у 33 333 підписники. Тобто рівно третина шляху з метою досягти срібної кнопки Ютубу вже позаду. І я впевнений, що цієї мети ми з вами рано чи пізно досягнемо. Щоправда, це буде не в цьому році і навіть не в наступному, а скоріш за все вже після 2030 року. Ось такі у мене песимістичні очікування, але, можливо, я помиляюся. І YouTube з часом більш активно просуватиме україномовний шаховий контент. У всякому випадку, особливого вибору в мене немає. Буду продовжувати робити свою справу в очікуванні кращих часів. Дякую за увагу, до побачення.